Картина. Коли ми з чоловіком тільки-но одружилися і почали жити разом, у нас траплялися сварки через особистий простір, хатні обов'язки і через інтер'єр, а точніше, через одну дивну картину із зображенням жінки, яку мій чоловік уперто не хотів прибирати. «Хто на ній зображений?» – запитала я, коли побачила її вперше. Картина стояла притулена до стіни, серед купи коробок, що були розкидані усюди після переїзду. Без поняття. Я купив її на розпродажі старих речей. Це була оригінальна робота, схоже, олійний живопис. Про це свідчило те, як світло ковзало по мазках. На картині була молода жінка, що стояла в темній кімнаті і озиралася через плече просто на глядача. Вона справді була красивою. Світле волосся спадало на плечі, мов водоспад, біла бавовняна сукня, вишукане і витончене обличчя у формі серця. Але чомусь це обличчя здавалося скоріше жахливим, аніж милим. Жінка була яскраво освітлена, тоді як кімната позаду губилася в темряві. Контраст і поза трохи нагадували дівчину з перловою сережкою, але ця картина не здавалася ні шляхетною, ні задумливою, ні красивою. Вона здавалася моторошною. Особливо з огляду на те, що мій чоловік наполіг на тому, аби ми повісили її над нашим ліжком.
Я не заперечую, картина гарна, сказала я, але вона зовсім не пасує до сучасного інтер'єру, так само, як і твої фігурки Фанко Поп. Добре, але вони маленькі, а ця картина величезна. Жінка на ній наче зображена в повний зріст. Я хочу, щоб вона висіла тут. Для нього це було настільки важливо, що зрештою я здалася, хоч і не без внутрішнього супротиву. Іноді я прокидалася серед ночі з неприємним відчуттям, ніби за мною хтось спостерігає. Я підводила очі і бачила, як її сірі, майже примарні очі дивляться просто на мене. Після цього я не могла заснути. А ще був один випадок, коли, клянуся, картина змінилася. Її рука завжди так виглядала? Запитала я Еріка одного вечора, коли ми лягли спати. Яка рука? Ліва. Пальці трохи розкриті, ніби вона тягнеться назад, наче чекає, щоб хтось узяв її за руку. Так, вона завжди такою була. Я могла присягнутися, що раніше вона виглядала інакше. Але, якщо чесно, більшість часу я просто намагалася не дивитися на картину. Вона була надто реалістичною. Коли я вдивлялася в ці сірі очі, мені здавалося, ніби я дивлюся не на полотно, а на живу людину. Я витримала два тижні. Потім почала благати Еріка перевісити її. Можемо, будь ласка, повісити картину деінде. Мені справді важко засинати, коли вона висить над головою. Це найкращий витвір мистецтва, який у нас є. Йому місце над ліжком. А як щодо картини з соняшниками? То просто репродукція, буркнув він. І до того ж банальна. Добре, я приберу свої Фанко Поп, якщо ти прибереш картину. Він зітхнув. Гаразд, я її перевішу. Було дивним, що коли він говорив про картину, то здавалося, наче він говорить про живу людину.
Він повісив її на сходах. Але, якщо чесно, так стало ще гірше. Щоразу, коли я спускалася вниз, вона чекала на мене там, дивилася згори своїми холодними сірими очима. Принаймні в спальні я або спала, або лежала до неї спиною. Остаточно я здалася за кілька днів. Я не могла заснути. Після години безсонного крутіння в ліжку вирішила спуститися вниз, по перекус. Я дійшла до верху сходів і побачила її. Я не вмикала основного світла, горів лише нічник у ванній кімнаті. У темряві тло картини зливалося з тінями, але жінка все одно чітко вирізнялася блідим обличчям і білою сукнею. Мій сонний, переляканий мозок сприйняв її за справжню людину, яка стояла там. Я здригнулася і ледь не полетіла вниз сходами. В останню мить я встигла схопитися за перила. «Можемо, будь ласка, позбутися цієї картини», – сказала я вранці. Ерик відвернувся від плити і відклав лопатку. «Чому?» Вчора вона страшенно мене налякала. Я ледь не впала зі сходів. Він дивився на мене так, ніби не міг одразу збагнути. «Вона налякала тебе?» – перепитав він повільно. Тобто я сильно перелякалася через неї. Я подумала, що там на горі сходів стояла справжня людина. Він мить помовчав, а потім розсміявся. За кілька секунд я теж почала сміятися. Тепер це здавалося такою дурницею. Я ж була сонна. Але все одно, чи справді я примудрилася прийняти картину за людину? І що, вирішила, що нас намагається пограбувати молода красива блондинка в нічній сорочці? Я поки що перенесу її до свого кабінету, сказав він. Тоді ти взагалі не будеш її бачити. Добре. Я видихнула з полегшенням.
Деякий час після цього усе було добре. Я помічала, що Ерік почав проводити в кабінеті більше часу, ніж зазвичай. Але в нього скоро був дедлайн. Треба було здати важливий документ. Тож я не дуже турбувалася. Та й більше того, зрештою, який стосунок могла мати картина до того, що він днями зникав у кабінеті? Він же не сидів там годинами, просто втупившись у неї. Хоча скоро саме за цим я його і застала. Одного вечора він так і не спустився донизу вечеряти разом зі мною. Я кілька разів покликала його, але він не відповідав. Тоді я піднялася нагору і зайшла до його кабінету. Ерік просто сидів там. Комп'ютер був зачинений, на столі жодного паперу, крісло розвернуте просто до картини. Він дивився на неї. «О», – сказав він, коли помітив мене, і різко підвівся. Я якраз збирався спуститися. Кілька хвилин тому надіслав документ. Здається, він усім сподобався. Він широко всміхнувся, ніби все було гаразд, і швидко пройшов повз мене. Я чула, як його кроки з глухим бахканням віддалялися, спускаючись по сходах. Він справді щойно працював? Чи просто сидів тут і дивився на неї? Зрештою, я вирішила не говорити на цю тему. Картина була там, де я не могла її бачити, і це мене повністю влаштовувало. До того ж, у мене у самої наближався дедлайн для статті, яку я ще навіть не починала писати. Але в п'ятницю після обіду я випадково почула, як Ерік розмовляє по телефону. Його голос долинав крізь товсті дерев'яні двері, приглушений, але досить гучний. Він майже кричав.
Я здам усе сьогодні ввечері. Ні, я знав, що дедлайн був у середу. Моя дружина впала зі сходів. Мені довелося відвести її до лікарні. Від цих слів мене огорнув крижаний холод. Я різко відчинила двері. Чому ти брешеш, що я впала зі сходів? Його обличчя миттєво зблідло. Він швидко завершив дзвінок і повернувся до мене. Мені дуже шкода, Таро. Мені потрібна була відмовка. Я пропустив дедлайн, і тепер моя робота під загрозою. Той самий дедлайн, який ти казав, що завершив два дні тому? Він мовчки кивнув. Я схрестила руки. Послухай, Еріку, твоя робота – твоя справа. Але ми провели разом ледь не годину за весь тиждень. Ти постійно зачинений тут, зранку до ночі. Ти взагалі працюєш? Чи просто сидиш і дивишся на неї? Його темні очі вп'ялися в мої. За мить його голос став тихішим, майже лагідним. Ти ревнуєш. Що? Не варто, Таро, сказав він, зробивши крок до мене. Картина зображує її гарнішою, ніж вона була насправді. Я завмерла, дивилася на нього, не в змозі поворухнутися. Ти хочеш сказати, нарешті видушила я, що це портрет когось, кого ти знаєш? Ні, повільно відповів він. Перепрошую, я обмовився. Я мав на увазі, що будь-який портрет прикрашає людину, яку зображає. Усі портрети такі. Моє серце шалено калатало в грудях. Хто зображений на цій картині, Еріку? Я ж сказав, це не Еріку. Я зробила крок до нього. Мої ноги тремтіли, ніби ось-ось підкосяться. Хто вона? Він лише похитав головою. Цієї ночі я не могла заснути. Знаю, це може здаватися дурницею, так переживати через картину.
Але погодьтеся, все це було дивно. Ерік був нею одержимий. Чому я ніколи не бачила цю картину, коли ми зустрічалися? Він ховав її в підвалі. Це було єдине місце в домі, де я ніколи не бувала. Може, він облаштував там щось на кшталт вівтаря, картина і свічки навколо неї, як якийсь божевільний культист. Від цієї думки мені стало зле. Колишня дівчина, а може навіть колишня дружина, про яку він ніколи не згадував. Замовити таку картину, мабуть, коштувало шалених грошей, особливо таку велику і детальну. Як би я її не ненавиділа, було очевидно, її створив надзвичайно талановитий художник. Блиск у тих пронизливих сірих очах, маленька ямочка на правій щоці. Він не зберігав цю картину заради мистецтва. Він знав її. І ким би вона не була, він був нею одержимий. І тоді мені спала на думку абсолютно божевільна ідея. Я сіла в ліжку, повільно, обережно. Повернулась до Еріка. Він міцно спав. Тоді я тихо вислизнула з-під ковдри, взяла телефон із тумбочки і навшпиньки вийшла з кімнати. Мої босі ноги ледь чутно ковзали підлогою коридору, поки я йшла до його кабінету. Я відчинила важкі дерев'яні двері і зайшла всередину. У кабінеті було холодно, значно холодніше, ніж у спальні. По руках побігли мурашки. Але я не зволікала. Провела долоною вздовж стіни, намацала вимикач і натиснула. Спалахнуло світло. Зі стіни на мене дивилася світлоока жінка. Мені здалося, що її погляд супроводжував мене, доки я підтягувала до стіни шкіряне крісло Еріка і ставала на нього. Ми опинилися майже впритул. Я ніколи не підходила до картини так близько.
Моє обличчя було всього за кілька сантиметрів від неї. З такої відстані можна було розгледіти кожну деталь, кожну вію, ретельно промальовану і вигнуту, тонкі прожилки світлого і темного сірого в райдужках очей, бліду, майже молочну шкіру з крихітними порами. Але я була тут не для того, щоб милуватися мистецтвом. Я підняла телефон і зробила фото. Потім відкрила зворотній пошук зображень. Знадобилося кілька хвилин, щоб знайти потрібний сайт і завантажити фото. Коли ж результати з'явилися на екрані, я затамувала подих. Я очікувала побачити, можливо, один результат, якщо пощастить, або сайт художника з поясненням, хто позував для портрета. Але замість цього сторінку заповнили десятки мініатюр, усі тієї самої картини. Тремтячими пальцями я натиснула на перший результат пошуку. Посилання вело на новинну публікацію. Тривають пошуки зниклої студентки з факультету мистецтв із Франклінського коледжу. У мене підкосилися ноги. Перед очима потемніло. Я опустилася назад у крісло і почала читати. Анна Келсінг, двадцять три роки, зникла після походу зі своїм хлопцем. Пара розділилася, коли вони натрапили на ведмедя. Її рюкзак знайшли приблизно за милю від місця, де її бачили востаннє, але жодних слідів Анни так і не виявили. Під статтею було фото картини, а під нею підпис «Келсінг, студентка третього курсу Франклінського коледжу, спеціальність образотворче мистецтво. Нещодавно вона завершила автопортрет, який було представлено на виставці Лекуер вище. Я відкрила наступну статтю, потім ще одну. Усі вони були однакові: похід, ведмідь, зникнення. У кожній фотографія Анни поруч з її автопортретом. Вона була разюче схожа на жінку з картини. Жодна стаття не згадувала імені її хлопця.
Але це мусив бути Ерік. Остання публікація датувалася п'ятьма роками тому. Це було відео, де батьки Анни зі сльозами в очах просили не припиняти пошуки. Судячи з усього, пошуки так і не поновили. Я не знаю, скільки часу я там просиділа. Пам'ятаю лише, як мене вирвав із заціпеніння глухий звук кроків, що прорізав нічну тишу. Звук ставав гучнішим і чіткішим. Ерік прокинувся і тепер прямував до кабінету. Я різко підвелася, він не повинен мене тут знайти. Я швидко роззирнулася довкола, шукаючи, де можна сховатися, але було вже запізно. Напевно, він помітив світло, що виходило з-під дверей. Я пірнула під стіл саме в ту мить, коли він увійшов. Таро? Я затулила рот долонею, намагаючись заглушити важке дихання. Він побачить пересунуте крісло. Він зрозуміє, що я тут. Він зрозуміє, що я знаю. Таро, ти тут? Навіщо я сховалася? Я могла просто сказати, що почула шум, або шукала ручку, або не могла заснути. Чому я, чорт забирай, сховалася? Тепер він точно все зрозуміє. Тара? Але, можливо, все не так страшно. Можливо, Анну справді вбив ведмідь. Можливо, Ерік не має до цього жодного стосунку. Хіба це не ймовірніше, ніж те, що мій чоловік – убивця? Ось ти де. Я підвела погляд і закричала. Ерік присів перед столом і дивився прямо на мене. Я... я шукала ручку, забелькотіла я. Хотіла записати, що завтра треба купити продукти. Він трохи нахилив голову і ледь усміхнувся. Я не думаю, що це правда, Таро. Я маю бігти. Зараз. Я різко рвонулася з-під столу. Але його рука миттєво схопила мене за зап'ясток, сильно стиснувши.
Ти дізналася, хто вона, правда? Інакше ти б не ховалася від мене. Я тремтіла, немов спіймана здобич у його хватці. Що ти з нею зробив? Прошепотіла я. Він сухо засміявся. Тобто ти вважаєш мене вбивцею? Як цікаво і дивно, чому саме це першим спало тобі на думку? Ні, ні, я не думаю, що ти вбивця. Я ковтнула слину. Дурна, якщо він убив її і знає, що ти знаєш, ти наступна. Пробач, я просто... Що сталося? Її ж не знайшли. Це був ведмідь? Він мовчав, лише дивився на мене своїми холодними, темними очима. Я ревнувала, швидко заговорила я, але тепер розумію, якби ти просто сказав. Втратити когось так, звісно, ти хотів зберегти картину. Це все, що тобі лишилося від неї. Ти не мала лізти в це, сказав він рівним, майже байдужим голосом. Мені шкода, що ти дізналася саме так. Я закричала, коли він кинувся на мене. Усе скінчено. Його руки міцно стисли мої зап'ястки. Коли він витягував мене з-під столу, я виривалася, намагаючись звільнитися, але все було марно. Позаду нас пролунав гучний звук. Ерік різко обернувся, і на мить його хватка ослабла. Я не вагалася, вирвалася і кинулася бігти, оббігла стіл і рвонула до дверей. Озирнувшись, я побачила, як Ерік кинувся слідом. Але ще я побачила те, що спричинило шум. Картина з Анною впала зі стіни. Вона лежала, перекошена на підлозі, а її сірі очі дивилися вгору порожнім поглядом. Я завжди добре бігала. Коли я вже була внизу, Ерік тільки спускався сходами. Я вискочила на двір у холодне повітря і закричала. Він схопив мене ззаду, намагаючись затягти назад у дім. Але було пізно. В домах навколо загорілося світло. Наш сусід вибіг на двір, набираючи дев'ять один один.
Усе було скінчено. Поліція заарештувала Еріка за напад. А після того, як я розповіла їм про його одержимість картиною Анни, вони обшукали будинок. У шухляді його письмового столу в маленькій коробці знайшли пару золотих сережок. Тих самих сережок, які Анна носила в день, коли пішла у похід, в день, коли вона зникла. Обставини складаються не на користь Еріка, бо усі докази вказують на нього. Я сподіваюся і молюся, щоб Анна отримала справедливість і щоб суд присяжних визнав Еріка винним у її жахливому вбивстві. А що було б зі мною, якби я не втекла? Якби картина Анни не впала зі стіни і не відволікла його у потрібний момент? Звісно, існує раціональне пояснення. Коли Ерік перевішував картину до кабінету, він помилково закріпив один із гачків просто в гіпсокартон. Вага картини з часом вирвала його зі стіни, і вона впала. Але іноді мені здається, що Анна наглядала за мною, що її автопортрет зберіг у собі частинку її самої. І тієї ночі вона вберегла мене від того самого монстра, який забрав її життя. Тепер картина висить у моєму передпокої. Щодня, проходячи повз неї, я помічаю нові деталі. Глибокий темно-зелений відтінок кімнати за її спиною, ідеально промальоване пасмо світлого волосся, блиск у пронизливих сірих очах. Тепер, проходячи повз неї, я завжди посміхаюся. Як би там не було, я завдячую їй своїм життям. І часом мені здається, що вона усміхається мені у відповідь.